Повністю прізвище, ім'я, як вас правильно представити?
Е, Доброго дня, я Сова Віталій Олексійович, черговий лікар-ортопед-травматолог міської клінічної лікарні номер один.
А, прізвище ще раз?
Сова.
Сова.
Так.
Мгм. Е, Розкажіть, власне, щодо стану постраждалих, які трапились.
Вчора в результаті ворожої атаки було доправлено до нашої лікарні п'ятеро пацієнтів. Чотирьом з цих постраждалих була надана амбулаторна допомога. Один пацієнт госпіталізований у відділенні хірургії травм. Йому знадобилося ургентне оперативне лікування. Значить, його травма полягає у розтрошенні травматичному переднього відділу правої стопи з частковою травматичною ампутацією пальців, множинні термічні опіки нижніх кінцівок. Пацієнтові було проведено оперативне лікування, надана допомога, отримує стаціонарне лікування в нашій лікарні.
Як ви можете оцінити його стан? Е, Критичний, середній, важкий?
Наразі стан пацієнта середнього ступеня важкості, він в свідомості, доступний контакту, але емоційний стан дуже важкий.
Він знає про що?
Знає про свою втрату, прибули родичі, які повідомили йому. У цьому, нам, мабуть, навіть складніше за ту травму, яку він отримав.
Щодо, й- е, щодо його прогнозу, тобто,
Стосовно прогнозу, прогноз на одужання, період, період лікування з реабілітацією займає півтора-два місяці. Прогноз добрий, але тут більше психологічний стан пацієнта викликає занепокоєння.
якщо правильно пояснити, е, трішки, ч- трішечки легше. Тобто ампутація рук і що ще? Ампутація пальців.
Травмо, ампутація пальців правої стопи. Внаслідок міновибухової травми знадобилося формування культі переднього відділу правої стопи.
Мгм. І що ще було?
Термічні опіки нижніх кінцівок, обширні, першого ступеня.
Мгм.
Загорілися одежа на пацієнтові і в результаті чого отримав ці опіки.
Мгм. Е, пересадка не потрібна буде?
Наразі питання про пересадку не, не підіймається. Значить, буде спостерігатися амбулаторно комбустіологом. Значить, поки що питання пересадки не стоїть.
Мгм. Е,